Ці зірки Голлівуду з дитинства були оточені розкішшю та привілеями. Гроші та зв'язки батьків зіграли ключову роль у їхній кар'єрі. Джейк Джилленгол свою першу роль отримав у 11 років. Його родина нащадки знатного шведського роду, але в кіно Джейку та його сестрі більше допомогли зв'язки батьків, а не гроші. Джейк та Мегі виросли у центральному районі Лос-Анджелеса. Їхній батько Стівен Джилленхол був режисером, який в основному знімав для телебачення. Їхня мати Наомі Фонер працювала асистентом продюсера на вулиці Сезам, пізніше стала сценаристом. У обох завжди були зв'язки в Голлівуді. Якийсь час Стівен Содерберг винаймав у них кімнату. Пол Ньюман навчив Джейка керувати машиною. Не дивно, що і Джейк, і його сестра Мегі збудували успішну акторську кар'єру. Сьогодні Джилленхол один із найзатребуваніших акторів Голлівуду та із задоволенням витрачає гонорари на благодійність. Адже йому з такою спадщиною від батьків судилося народитися успішним та знаменитим. Гвінет Пелтроу народилася у родині відомого режисера Брюса Пелтроу та актриси Блайт Даннер. Може здатися, що на майбутню професію Гвінет була приречена ще в дитинстві, але батьки віддали її в одну з найпрестижніших шкіл Нью-Йорка. Та про акторську кар'єру доньки навіть не думали. Але потім у Санта-Моніці вона зайнялася вивченням історії мистецтва та сама зрозуміла, що таки хоче присвятити себе акторській майстерності за прикладом матері. Довгий час ходили чутки, що дівчина потрапила у кіноіндустрію завдяки грошам батька. Однак згодом довела, що справді талановита. Пелтроу розпочала свою кар'єру у 90-ті роки і знялася у таких відомих фільмах, як «Крик», «Сім», «Плоть від плоті». А вже у 1998 році вона отримала свій Оскар за роль Віолети у фільмі «Закоханий Шекспір». Торі Спелінг, зірка серіалу «Беверлі Гілз 90210», народилась не в просто заможній родині, а в неймовірно заможній. Адже вона дочка найвпливовішого кіномагната Арона Спелінга. Весь Голлівуд знає, що її ім'я стало відоме завдяки зусиллям батька. Арон – продюсер та режисер понад 70 серіалів, 140 фільмів та вистав. Його ім'я двічі потрапило до книги рекордів Гіннеса. Він найрезультативніший продюсер усіх часів і народів і власник найбільшого будинку у світі. Торі провела дитинство у особняку майже на 200 кімнат, навчалась у найпрестижніших навчальних закладах, а ще пробувала себе у ролі актриси. Звичайно, коли твій тато є продюсером таких шедеврів, як «Династія», «Ангели Чарлі» та багатьох інших, шлях до зірок відкритий. Дівчина знімалась у кіно з 8 років, отримуючи епізодичні ролі. Треба віддати їй належне. На кастинг серіалу «Беверлі Гілз» Торі прийшла інкогніто. В результаті її Дісталась роль Донни, яку зіграла з 1990 по 2000 рік. Залишається лише гадати, яку роль відіграло те, що творцем серіалу виступав її батько Арон. Роль Дони зробила її не лише популярною, а й багатою. Гонорари актриси були мрією для багатьох кінозірок. Торі витрачала гроші не роздумуючи, і в результаті назбирала не величезний статок, а великі борги. Спадщина, яка їй дісталась після смерті багатого батька, в результаті пішла на погашення цих боргів. А ще закрили серіали, а нових ролей актрисі не пропонували. У неї почалися проблеми та депресія. Зараз Торі мешкає з дітьми в орендованому будинку, де є лише 5 спалень. Начебто й непогано, але для спадкоємиці медіапрії все ж таки замало. Едвард Нортон народився у незвичайній родині. Його батько був ветераном війни у В'єтнамі та обіймав посаду федерального прокурора, а дід володів мережею девелоперських компаній. Саме ці компанії створювали перші торгові центри у США. Тобто рівень фінансових статків родини майбутнього актора був таким же високим, як і хмарочоси в Америці. У цього хлопця були безмежні можливості у цьому світі. Едвард з юності захоплювався акторством, але становище зобов'язувало, і, закінчивши престижний Єль, він поїхав до Японії, щоб працювати в компанії філії діда. Пробувши там рік, вивчивши японську та айкідо, Нортон зрозумів, що не може жити без акторства, і повернувся до США. Професію Едвард Нортон більше вибирав як хобі для розваги, а врешті-решт став справжньою кінозіркою. Найяскравішим періодом стали 2 роки, коли він зіграв у фільмах «Бійцівський клуб» та «Американська історія Ікс». Нортон став особисто втручатися у виробничий процес. Через це режисери часто з ним конфліктують і досі. Невідомо, як склалося б життя цих акторів, якби їм не пощастило стати дітьми багатих батьків. Багато хто з них справді талановитий, тому капітал родичів лише допоміг їм у досягненні поставленої мети.